Як продавати себе як фахівця і де ж знаходити клієнтів? Перше, з чого я рекомендую почати, це активно вести свої соцмережі. Я знаю, що, знаєте, чим старша людина стає, по собі знаю, тим вона якось менше користується соціальними мережами. Тобто їй так, знаєте, вже не хочеться фотографувати себе, вона себе вважає, що я якось не в такому якомусь вигляді вже, знаєте, там, мені вже не 20 років, я там вже якось не так виглядаю. Але якщо ця людина продає якісь свої послуги, чесно, всім людям буде байдуже, як вона виглядає. <laughs> Головне, щоб вона була експертом. Що їй треба робити? Зараз тренд на відео, тобто фотографії вже в соцмережах всім трошки піднабридли. Тому люди знімають відео, рілси, викладають їх там в Інстаграм, і таким чином вони себе просувають як спеціалістів. Вони розказують про різні речі, які вони роблять в своїй професійній діяльності, просто на камеру це розказують, а люди, яким це потрібно, вони просто це побачили, думають, о, це класний спеціаліст, треба до нього звернутися. Отак це працює. То вони там можуть подивитися одне, два, три відео, бачать, що ви спеціаліст, і в них довіра до вас росте. Бо більшість людей, які намагаються продати якісь свої послуги в інтернеті, вони не розказують про себе, вони не прикріпляють портфоліо. І вони чомусь думають, що люди мають просто по їх фотографії зрозуміти, що вони класний спеціаліст, фахівець, і потім дуже сильно розчаровуються, а чому їх не обирають, а чому у них не виходить? Тому що зараз так це не працює. Люди шукають відгуки, люди шукають якусь довіру, їм це дуже потрібно. І те, що ви будете активно вести свою соцмережу, можливо, не свою. Якщо, наприклад, є люди, які соромляться вести свою соцмережу, да, там вони не хочуть особистий там профіль якось мішати з професійною діяльністю. Будь ласка, можна просто другий профіль собі створити і його вести. Ніхто ж не обмежує. Тому активно вести соцмережі, причому в форматі відео класно. Можна пробувати давати ще й рекламу. Краще як проконсультуватися там з таргетологом. Таргетолог – це той, хто налаштовує рекламу в соціальних мережах. Там є своя специфіка, там, скажімо так, можна, там два варіанти є, можна лайтово налаштовувати, можна дуже сильно заглиблюватися. Вам на етапі просто я хочу трошечки там просунути свій профіль, от цього лайтового легкого варіанту буде достатньо. Тобто вам там годинку проконсультуватися з якимось таргетологом, він вам покаже, як це робити, і ви просто будете це робити. Нічого там складного немає.
От. Друге, що треба робити? Зареєструватися на всіх сервісах з пошуку замовлень. Це те, про що я казала. OLX, там, Кабанчик, всякі групи там, в Фейсбуках, в Вайберах, в Телеграмах. Пошукайте. Не полініться, просто пошукайте. І просто передивляйтесь їх, що там пропонують, кого шукають, і не бійтеся себе пропонувати. Третє. Створити класний профіль в рамках сервісу з пошуку замовлень. Ну, наприклад, на Кабанчику є така штука, що у вас є профіль там, з персональним посиланням, ви його там красиво оформлюєте, і якщо у вас, я вам далі покажу, якщо потім у вас якісь потенційні клієнти питають, а де можна подивитися ваш профіль, ваші там роботи, ви просто скидаєте їм цей красивий профіль, от дивіться. Ну, тобто, у вас немає сайту, там, у вас є класний профіль з вашим там портфоліо, з відгуками, там, з якимось переліком ваших там досягнень. І люди просто заходять і читають. Це просто як ваша візитка, от як раніше візитки роздавали, <laughs> знаєте? Оце ваша візитка. Це класно. Я не знаю, ви можете пошукати, я крім Кабанчика не знаю, де така ще можливість є, із безкоштовних я маю на увазі. Раніше була можливість створити Google сайт, там як-то можна було це зробити. Це було безкоштовно, але він був такий трошки кривуватенький. Я не знаю, чи зараз він працює, бо Google періодично закриває свої сервіси, якщо вони там сильно не злітають. Можете пошукати, подосліджувати. Ну і четвертий варіант – це вже такі для тих людей, які прям налаштовані там прям свій бізнес відкрити і розвивати себе як там особистий бренд, створювати власний сайт і його просувати. На цьому моменті зупинюсь і розкажу трошечки вам детальніше, щоб ви просто розуміли, знаєте, з чим я стикалась. Люди такі, я зараз зроблю класний сайт, і в мене прям взлетить все. І вони роблять свій сайт, вкладають туди кучу грошей і сидять, чекають, поки почнуть падати замовлення, а замовлення падають. І люди не розуміють, чому. А я зараз хочу вам пояснити, щоб ви трошечки, скажімо так, розуміли, як це все працює. Створити сайт – це недостатньо. Яким би класним ви його не створили, ніхто його не побачить, якщо ви не будете його активно рекламувати, якісно його наповнювати і робити все те, щоб про нього дізналися. Що саме? Перше, що треба знати, що за кожен сайт ви кожен місяць будете щось платити. Ви можете, наприклад, спочатку там вкласти гроші, щоб там розробник вам його написав, там по власному коду. Все це дуже круто. І за це не треба буде щомісячно платити. Але якщо ви захочете щось змінити, ну банально, у вас новий якийсь відгук від клієнта є, ви хочете його там скріншот цей туди додати, а просто так ви не додасте. Ви пишете розробнику: "Я хочу оце додати", він каже: "Ну це там іще, там, наприклад, 100 баксів". І ви кожен місяць будете за кожну правку платити. Ну, це реальність, це так працює. Є варіант там, зробити сайт на конструкторі якомусь. Ну, там, WordPress, там, не знаю, Хорошоп, якщо у вас інтернет-магазин, і ще щось. Дуже багато конструкторів сайтів є, але там зазвичай, скажімо так, базовий функціонал безкоштовний, а всякі штуки, які вам будуть корисні, це модулі, вони платні. І якщо ви хочете, щоб це було якісно, все одно доведеться платити за ці модулі. Ну тут як не крути, власний сайт – це завжди вкладення. Ну, це як машина, знаєте, от хто купляє машину, от жодної немає людини, яка купила машину і жодного разу не возила її на СТО, там щось не ремонтувала. <laughs> От немає такого. Машина – це як дитина, ти постійно в неї інвестуєш. І от сайт – це ще одна дитина. Ти постійно маєш в нього вкладати щось, оптимізувати, щоб покращувати і так далі. Тому це не просто так. Другий момент. Оплата контекстної реклами в Google. Це те, от, про що я казала, що моя була спеціалізація. Найкращий спосіб розказати про себе клієнтам – це прорекламуватися в Google зверху. Наприклад, як це працює? Людина заходить в Google, гуглить там, не знаю, послуги няні, няня Київ, і їй випадає перелік сайтів, і зверху, наприклад, реклама вашого сайту, там, що там, я там няня, наприклад, з таким-то досвідом і так далі. Це класно працює, якщо сайт класний. Але за це все треба платити Гуглу. І чим далі ми йдемо, тим дорожче це все стає. Якщо раніше там це коштувало не так дорого, зараз конкуренція росте, Google прив'язаний до долара, я нагадую, <laughs> долар росте, ціни в Гуглі ростуть. І дуже часто людям просто це в мінус іде. Ну, тобто вони витратили багато грошей на рекламу, результату немає ніякого. Самим налаштувати рекламу в Гуглі складно. Вони мають ще оплатити спеціаліста, який це все налаштує. Це, ну, скажімо так, це вкладання і не факт, що це окупиться. А хтось пробує SEO-просування. Це було дуже, от що я казала, SEO-оптимізація – це коли роблять так, щоб сайт вище, вище, вище піднімався в Гуглі. Це дуже класно, але є момент.
Зараз ера маркетплейсів. І маленькому сайтику профільному дуже, дуже складно конкурувати з маркетплейсами. Ви самі можете в цьому переконатися. Зайдіть в Google, напишіть якийсь запит там, ну, на послугу чи на товар, байдуже. Там, купити телефон, не знаю, купити якусь іграшку, замовити послугу там, електрика, будь-що. Перші сайти, ну, якщо не беремо ми рекламну видачу, беремо оце, те, що нижче йде без реклами, перші сайти це буде Розетка, Пром, OLX, Епіцентр, Кабанчик наш, ну, тому що теж маркетплейс, там іще щось. А звичайні сайти, вони десь там, там. Людина просто не дійде вже до них. Ну, тобто, може, й дійде, але вірогідність того, що вона туди дійде, дуже маленька. От прям дуже. І що робити? Я працювала до Кабанчика, я працювала теж головою e-commerce відділа. У нас компанія була товарна, ми продавали товари. <clears throat> Що ми робили? Ми зробили окремий свій кабінет, магазинчик на Промі, на Розетки, <laughs> в Глово. І у нас ми отримували замовлення, ми пускали контекстну рекламу на наш сайт, це було перше джерело. Бо контекст він світиться зверху, типу, ще є якийсь шанс, що людина вас побачить і перейде і купить. Контекст. От, з Розетки отримували замовлення, з Промо отримували замовлення, з Глова отримували замовлення. З Глова є момент. В Глово з Глова можуть співпрацювати тільки ті компанії, у яких є фізичні магазини. Тобто, якщо у вас фізичного магазину немає, Глова з вами працювати не буде. Чому так? Бо у Глова там є прив'язка радіусна. Тобто, от є оцей конференц-зал. <laughs> От уявіть, що я тут щось продаю. Я в Глова рекламую цей свій асортимент, і якщо в радіусі 5 кілометрів від цієї точки хтось захоче купити мій товар, тоді я зможу його продати. Всім іншим ніхто не побачить мій магазин. Тобто має бути фізична точка, куди приїде кур'єр, забере товар і повезе його клієнту. Отак це працює. Тому якби, Глова мало кому підходить. Залишається Розетка, Пром, ну, якщо ми кажемо про товари, Розетка, Пром там і Контекст. Із цих трьох майданчиків Контекст у нас працював майже в нуль, при тому, що я його сам сама налаштовувала. Я впевнена, що він там суперкласно налаштований, правильно. Він у нас майже ніякого прибутку не давав. Ну, він працював в нуль, і то добре. <laughs> Знаєте, оборот нам тільки робив. Вот. Класно відпрацьовував Пром і Розетка. Тому що там мінімальна оплата за рекламу, і людей там дуже багато, які туди заходять і замовляють. Бо всі знають ці майданчики.
От. Тому SEO-просування, щоб типу, органічно просунутися, ну, можна вкладатися, якщо у вас якийсь маркетплейс, наприклад. Або якась дуже така ніша, якої немає на маркетплейсах. Ну, я не знаю, що це може бути таке, але от, ну, тільки в такому разі. В іншому випадку, або це вам буде, ну, надто дорого, надто. Ну, щоб ви розуміли, SEO-просування включає в себе купівлю посилань з інших сайтів. Тобто, і от на купівлю цих посилань треба закладати певний бюджет. Я вам скажу так, 50 тисяч гривень – це мало. Якщо там у компанії є там по 100 або 50 тисяч в місяць на закупівлю цих посилань, тоді, можливо, і вона там якась профільна така, можливо, вона їй вдасться обігнати маркетплейси і перед ними стати в видачі, можливо. Але це не факт. <laughs> Можливо таке, що вона вкладе ці всі гроші і все одно не просунеться. Но це тільки на зараз така ситуація. Google там міняє постійно свої алгоритми. І зараз він так, потім він там через місяць захотів поміняв, і там помінялась видача, там, ну, треба за цим слідкувати. Але от на сьогоднішній день ситуація саме така. Далі. Як, власне, сайт ще може просуватися? Таргетована реклама в Фейсбуці і Інстаграмі. Для деяких ніш теж дуже класно відпрацьовує. Ну, ви всі бачили, ви скролите Фейсбук, скролите Інстаграм, да, і бачите оці рекламні картиночки. Тобто, якщо там класна пропозиція, яка дійсно правильно на вас таргетована, ну, наприклад, я не знаю, ви хочете купити там генератор, і тут ви скролите там Фейсбук, Інстаграм, бо це налаштували таргетинг саме на людей, які цікавляться генераторами. І це можна зробити за допомогою таргетованої реклами в Фейсбуці, Інстаграмі. Це класно відпрацьовує, але треба знати цей інструмент. Є спеціальні курси по цьому, можна пройти, ну, можна найняти людину, яка в цьому розбирається. Варіантів безліч, але ви маєте розуміти, якщо це буде людина, яка в цьому розбирається, вона вам буде налаштовувати. Ви оплачуєте за її послуги плюс рекламний бюджет, який їсть Facebook, ну, Instagram. Також, якщо у вас власний сайт, ви маєте витрачати час на його наповнення. Що це мається на увазі? Не можна створити сайт і просто його кинути. Сайт має жити. Мають з'являтися нові відгуки, якісь нові пропозиції, оновлюватися ціни. Ну, тобто все оце. На це все треба час. Це просто так звучить, знаєте, що там, та що там відгук оновити там. А щоб цей відгук оновити, треба зв'язатися з довольним клієнтом, сказати: слухайте, зробіть мені, будь ласка, відгук. Ну, пишіть, а я сфоткаю і просто його там на сайт додам.
Треба, щоб клієнт це написав, сфотографував, щоб воно було красиво оформлене. Потім, щоб ви виділили час, зайшли там в адмінку свого сайту, це все залили. Це все ваш час. І ви маєте розуміти, що з власним сайтом вам треба буде цим займатися. Точно, так само час на ведення соцмереж. Це те, що я казала. Якщо ви тільки починаєте, у вас не буде можливості, ресурсів наймати окремого СММщика, який вам там буде знімати контент, писати. Ви все будете спочатку займатися самостійно. Ви будете собі робити фотографії якихось ваших робіт, писати тексти і це все публікувати. І це все треба робити, щоб ви свою компанію просували в соцмережах, розказувати про неї. Це важливо, і на це теж треба час. І ви маєте про це пам'ятати. Ну, збір і публікація відгуків я вже сказала. Окремий пункт – це дуже важливо для людей, у яких локальний бізнес. Тобто, якщо ви, наприклад, ремонтуєте ключі, ремонтуєте взуття, або ви там, можливо, репетитор, да, і займаєтеся з дітками, які живуть близько, ну, тобто локально. Якщо ваші клієнти мають знаходитися локально, тоді вам дуже важливо зареєструватися на Google картах. Тобто, ну, це виглядає так, ви там є Google Мой бізнес, ви там реєструєтеся і кажете, що я такий-то, такий-то, займаюся тим-о тимось, і потім на картах з'являється значок, що ви отут працюєте. І люди, коли шукають близько себе там репетитора, вони, наприклад, бачать, що ви тут є, і вони до вас можуть звернутися, ну і скажуть, там, ми побачили на Google картах відмітка. Працювала? Спрацювала. Ось, тому власний сайт – це класно, але самостійно дуже складно і вимагає дуже великих фінансових і часових інвестицій, часу і грошей. Я вам розкажу на прикладі. Наприклад, є Дмитро, працює сантехніком, живе в Києві на Позняках. Фото взяла з інтернету, це не наші майстри, <laughs> якщо що, ну так, на всяк випадок. Що треба робити Дмитру, щоб знайти собі клієнтів? Перше, реєструється на OLX, створює оголошення про свої послуги. Там є можливість проплатити там якусь там суму, щоб там оголошення було зверху. Я не пам'ятаю, які там суми, вони постійно змінюються, тому просто можете зайти на OLX, почитати там, які пропозиції є. От, ну там не сильно дорого, тому можна пробувати. Єдина тут порада, Прив'яжіть туди такий номер телефону, який ніде не використовується. От ви його там, ну там, якийсь у вас другий номер, він у вас там не основний. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, що якщо вам дзвонять на оцей другий номер, що це дзвонять з OLX. Так ви зможете зрозуміти, що він працює, і що в нього можна там інвестувати далі, там, проплачувати цю рекламу і так далі. Якщо у вас буде скрізь один і той же номер, <laughs> дуже складно буде ідентифікувати. Ну, або постійно людину спрашувати, а де ви мене знайшли? <laughs> Що не дуже іноді зручно. Або спробувати просто різні номери по різним майданчикам напхати, запам'ятати, де ви який номер вказали, і таким чином відслідковувати. Друге, зареєструватися на кабанчику. Я розкажу пізніше, як це робиться, все детально розкажу. Переглядати третє, переглядати Work.ua, Работа.ua, там іноді проскакують цікаві там вакансії на часткову зайнятість, теж можна знайти, ну, хороші варіанти. Четверте, як я і казала, ну, наприклад, на прикладі нашого Дмитра. Є дуже багато груп, які називаються ПОХ, Позняки, Осокорки Харківські. От йому просто знайти всі ці групи ПОХ, у всі ці групи пододаватися, може там ще якісь є, там, знаєте, мамочки ПОХ, там, папочки ПОХ і так далі. Во всі ці групи пододаватися і читати, що там люди пишуть в них. Дуже часто люди пишуть, а порекомендуйте мені класного сантехніка. І Дмитро такий, так це ж я. І він пише, звертайтеся, я тут поруч з вами живу, теж на Познячках, підійду хоч 10 вечора. Все. І скоріше за все людина до нього звернеться. Це так працює. Бо люди довіряють людям, які з ними в одних групах там, районних. Вони, як, знаєте, як сусіди. Це класно працює. Далі, в своїх соцмережах він може пробувати знімати, як він там щось ремонтує, там, як він заміняє трубу, як він там встановлює там якийсь унітаз. Він може, наприклад, прийти до клієнта і сказати, ви не проти, якщо я зніму для портфоліо, як у вас було, як після цього стало. Клієнт, зазвичай клієнти не проти. Він фотографує поламаний унітаз, умовно. Встановлює новий, фотографує новий. І в соцмережах він виставляє фотографію до і після. І для потенційних клієнтів от такі фотографії до і після працюють прям отак. Будь ласка, може знімати відео, показувати все. YouTube, TikTok. Я, до речі, нещодавно буквально. Я сама TikTok якось не користуюсь, але нещодавно я досліджувала цей ринок.
Зайшла на TikTok і думаю, цікаво, тут електрики взагалі сидять. Я прогуглила. Слухайте, вони там знімають відео, як вони там в якихось проводах порпаються, щось там з чимось з'єднують, і що розказують, там якось коментують. Вони себе от просувають таким чином. І там стільки переглядів. Я навіть і не думала, що електрики можуть користуватися Ютубом, причому так активно. Я думаю, ну слухайте, це класний канал. Значить, якщо дивляться і що стільки переглядів, значить людям це цікаво. Використовуйте. Що? Я в Тіктокі дивилась. В Ютубі теж переглядів вистачає. Просто Ютуб, знаєте, це заїжджений такий канал, там уже просто дуже багато цих майстрів. А зараз от іще такий тренд. Всі намагаються швиденько зняти україномовні відео, бо дуже багато російськомовних відео. А це ж всі, знаєте, всі зараз так, типу, їх хейтять, хейтять, хейтять. І всі намагаються от на цьому хайпі швиденько зняти україномовні відео, щоб, ну, їх на першій позиції просунуло. Це така в них техніка, так що це використовуйте. От цьому Дмитру треба познімати, викласти і в YouTube, і в TikTok. І все, і буде все чотенько в нього. <clears throat> Шосте. Обов'язково збирати відгуки своїх клієнтів і розміщувати в соцмережах. Відгуки в форматі написали, сфотографували, подякували. Скрізь максимально їх пхати. В портфоліо, в соцмережі, скрізь. Відгуків багато не буває. Сьоме – це створити сайт. Ну, я вам сказала, що це, скажімо так, складно, і це для тих, хто прям хоче широкий бізнес, він сам спочатку починає працювати, потім готовий наймати других, інших людей, які на нього будуть працювати. Тобто це така більш масштабна історія. Вона вимагає взагалі окремого семінару, <laughs> щоб про це розказувати. У нього така можливість є, він може її скористуватися. Але це непросто. Ну і, звичайно, сарафанне радіо. Це ваші рекомендації. Рекомендації вас як фахівця. Якщо ви будете привітним, всміхненим, класно робити свою роботу, вас, звичайно, будуть рекомендувати.